Застосовують принцип: друзям все, ворогам закон. А ворогів сьогодні у діючій владі один тільки ворог є – це народ України. А ми вважаємо, що навпаки, що нинішня влада то є окупант і є ворог. Є ворог добра, є ворог людяності і є ворог всьому світлому, що є на цьому світі. Ви подивіться, що відбувається зараз у Києві і у Білій Церкві. В Києві приходять тітушки з георгіївськими стрічками і починають погрожувати розбирати барикаду. В Білій Церкві продовжується збір, хоча і начальник міліції, і міський голова, напевно, вже 150 разів просили, говорили точніше, кажуть, що ми розберемося, ми знайдемо цих тітушок, ми знайдемо ці гнізда, які формують автобуси на Київ, і будемо щось робити. Не роблять. Більше того, як вже ви знаєте, вчора було зломано приміщення Просвіти. Хто там що шукав? Вони думали, що підживляться. Чим? Тією допомогою, яку ви зібрали для Майдана? Тими грошима, якими ви допомагаєте козакам стояти на барикадах? А не вийде. Тому що жодна сорочка, жоден кожух, жодна копійка не зберігаються у нас в офісі. Вони всі від'їжджають зразу на Майдан, автомобілями, по переводу. Не буде чим там підживитися, тому що ми для себе нічого не тягнемо. Ми все віддаємо народу, а вони банда. Тому банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Банду геть! Ми маємо посилити контроль, тому що ми бачимо, що, не дивлячись на улесливі слова про мирний громадянський спокій, продовжують чинитися безчинства. До кожного з нас можуть прийти і поцікавитись, а де ви були, а що робили, а прийдіть, дайте пояснення. Ми маємо зрозуміти, що цю владу не тільки треба перезавантажити, а переформатувати. Сьогодні нам треба звернути увагу на всі органи влади, як місцевого самоврядування, так і на громадянські чинники, які можуть на неї впливати. Сьогодні вже згадувалося про те, що є у нас в місті громадська рада, яка є консультативним органом для міського голови і для міської ради. Хто туди входить? Ви знаєте, це такий свого роду нужнічок, того, що туди входять нужні люди, які своїм помахом руки одобрюють все те, що закидають для того, щоб треба було якось сказати, що громадськість підтримує всі рішення ради. То це що, громадськість підтримує будівництво заправки біля Гренадера? Це що, громадськість підтримує передачу тепломережі в концесію? Чи може громадськість задоволена тим, які зараз платіжки приходять з заводу? Ми маємо вимагати рішучого переформатування громадської ради, щоб туди дійсно війшли дієві громадські організації, а не тільки ті, які махають руками За помахом, як у Чечетова. Ми маємо вимагати від влади звіту і маємо контролювати. Не забуваємо те, що саме народ – це є верховна влада в Україні. До того вас всіх призиваю, до того вас всіх закликаю. І запам'ятайте, що від кожного з нас залежить доля не тільки міста, не тільки сім'ї, але й цілої країни. Слава Україні! Ще невеличке доповнення. Ми будемо організовувати чергування в Просвіті, щоб більше не було таких зломів. Тому хто бажає записатися на чергування, будь ласка, я стою тут. Моє ім'я Костянтин Климчук, редактор тижневика «Майдан Брок». До речі, напевно, єдина газета в місті, яка правдиво висвітлює все те, що відбувається на Майдані. Слава Україні!